Чарівного дня. Відео записую для Богдана Кушлюка, от, який займається вітряками. І до теми бруківки теж Київська область, але покажу, що таке лесистий ґрунт, тому що не завжди бруківку можна класти просто на щебень. Ось бетон, а ось збоку земля. І лесистий ґрунт, він такий, коли потрапляє волога, він починає розмивати, якщо знаходить якусь точку. От, і робить отакі штуки чарівні, просто розмиває. Бачите, утворюється, знаходить собі вода, куди піти, ґрунт розм'якає, і він просто розтікається. Тому якби та ж сама Київська область, але з протилежного боку. І виходить, що на таких ґрунтах без бетону ну ніяк бруківку класти.